Служба безпеки України та Національна поліція затримали у Полтаві ще двох поплічників російських спецслужб, які підпалювали службові авто Сил оборони. Протягом доби фігуранти спалили у Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань. Фігурантами виявилися двоє місцевих студентів віком вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років, які шукали легких грошей на телеграм-каналах. Там на них вийшов представник Р Ф, який за обіцянку швидкого заробітку залучив молодиків до співпраці. Утім, замість обіцяних коштів з Росії фігуранти були затримані українськими правоохоронцями. У них виявлено мобільні телефони та засоби підпалу, які вони використовували у підривній діяльності на користь Р Ф.
З даними слідства, зловмисники діяли в парі. Для пошуку військових авто вони об'їжджали населені пункти регіону на рейсових автобусах. Після виявлення потенційних цілей фігуранти спочатку погоджували їх з російським куратором, а потім підпалювали. Всі свої злочинні дії фігуранти фіксували на камери власних мобільних телефонів та відправляли звітні відеофайли до Р Ф. Слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.